Вітаю, діти! Сьогодні ми відзначаємо День інформації. Цей день нагадує людству про важливість якісної, доступної інформації, необхідність дбайливо її зберігати і передавати. Що ж таке інформація? Інформація – це роз'яснення, уявлення, поняття про що-небудь. Інформація потрібна людині для того, щоб обирати правильні рішення. Інформація – це відомості, знання, які ми отримуємо із зовнішнього світу або які передаються від одного об'єкта до іншого, наприклад, від одного комп'ютера до іншого. Джерелом інформації є пізнавальна діяльність людей, суспільства. Інформація передається у формі повідомлень від деякого джерела. Інформацією називають будь-які дані або відомості, які кого-небудь цікавлять, наприклад, повідомлення про будь-які-небудь події, про види діяльності, таке інше. Інформувати у цьому змісті означає повідомити щось невідоме раніше. Тож люди обмінюються інформацією у формі повідомлень. Повідомлення – це форма подання інформації у вигляді мови, жестів, текстів, поглядів, зображень, цифрових якихось даних, таблиць. Те саме інформаційне повідомлення, стаття в газеті, оголошення, лист, телеграма, довідка, розповідь, креслення, радіопередача. Може містити різну кількість інформації для різних людей, залежно від їхніх попередніх знань. Звідки ж ми з вами беремо інформацію? Так, з інтернету, щось дивимося по телевізору, слухаємо радіо, читаємо книжки. Інформація буває корисна, може стати небезпечною, якщо з нею поводитися необережно. Надійність інформації треба перевіряти, бо є різні джерела, і не завжди варто їм довіряти. Пропоную пограти у гру «Пошук. Інформація навколо нас». Треба знаходити навколо якомога більше джерел інформації, а також у гру «Спогад», коли використовуємо інформацію. Грати в гру дослідження «Зіпсований телефон» та намалювати інформацію, як ви її уявляєте собі.